В Україні зросла вартість оформлення документів, необхідних для виїзду за кордон. Найпопулярнішим документом вже рік залишається закордонний паспорт, каже керівник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
Оформлення термінове тепер коштує 1496 гривень. Це з подорожчанням вартості бланку і фактичним оформлення, а нетермінове коштує 856 гривень. Причому хочу зауважити, що паспорт, який оформлюється дитині, і він діє протягом 4 років, а не протягом 10 років, як дорослій людині, коштує таку ж саму ціну.
Подорожчали послуги не лише для громадян України, а й також для іноземців.
Так, на сьогоднішній день тимчасова посвідка коштує оформлення 1258 гривень, а постійна посвідка 1013 гривень.
Програма безкоштовного продовження терміну паспортів вже не діє, зазначає спікер. Через це велика кількість українців повертається за кордону для того, щоб зробити нові паспорти.
Також приїжджають щодо оформлення окремого паспорта дітям, якщо були вклеєні, та також діючого паспорта. То звертаю увагу громадян, цікавтесь заздалегідь, враховуючи те, що хтось з наших громадян вже працює за кордоном, діти навчаються в школі, тобто щоб враховували термін виготовлення.
Але є й позитивні моменти. Термінове оформлення закордонного паспорту відбувається чітко в строки, каже Олена Погребняк.
Тобто регламентовані 10 днів на сьогоднішній день повністю в кожному районі області дотримуються.
Попит на оформлення ID-карток серед одеситів під час війни не зріс. Цифри залишились на рівні 2021 року, розповідають міграційні службі регіону. Але зараз послуга стає більш популярною. Багато батьків звертаються саме для оформлення документів дитині.
Оформлення першого паспорту є безкоштовним. Після цього вже діє цей паспорт до 18 років, оформлений 4 роки, після 18 вже оформлюється на 10 років. І так, термінове виготовлення за 10 днів 820 гривень, нетермінове 450 гривень.
Батьки дитини можуть безкоштовно отримати ідентифікаційний код міграційній службі, говорить спікер.
Лише потрібно повідомити співробітника міграційної служби, який здійснює оформлення, щодо того, що потрібно дитині оформити ідентифікаційний номер при оформленні ID. Якщо вже він оформлений, то, будь ласка, візьміть з собою оригінал, щоб цей номер був внесений на ID-картку, і тоді дитині не буде потреби носити з собою ще в паперовому вигляді номер, він буде вже значитися на ID-картці.
Ще з позитивних моментів. В Одесі продовжено дію пільг на поточний рік для певних категорій громадян.
Пільга є в розмірі 30% від суми оформлення, і, наприклад, вона розповсюджується на такі категорії громадян, як літні люди старше 80 років, як багатодітні родини, як інваліди першої, другої групи. Повний перелік є на сайті Одеської міської ради, а також ми розміщуємо постійно на своїх сторінках у Фейсбуці.